Бажаю здоров'я, друзі! Дуже багато коментарів щодо того, що вибори не вирішать наших проблем, а проблеми будуть вирішені тільки після зміни системи управління державою. Скажу так, погоджуюсь з вами, що систему управління державою сто відсотків треба міняти. Але, щоб ми всі розуміли, змінити систему може тільки уряд, який призначається парламентом та затверджується президентом України. Тобто, якщо хтось один не зацікавлений у зміні системи управління державою, ну, наприклад, парламент, то систему ніхто при такому парламенті не змінить. Тобто, виходить замкнуте коло. Якщо парламент хоче змінити, а президент ні, то він логічно, що буде ветувати такі рішення. Друзі, не слухайте нікого, читайте закони. Систему можливо змінити, але має бути політична воля. Політична воля усіх гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової. В іншому випадку буде політичне протистояння між гілками влади, що не дасть можливості змінити систему в цілому. Друзі, ми всі разом, військові, цивільні, усі у цивілізований спосіб, маємо очистити нашу країну від старих політиків та політичних партій. Тільки перевибори і максимальне оновлення влади зможуть змінити правила гри та систему управління державою. Іншого цивілізованого шляху, на жаль, не існує. Насамкінець, хочу звернутися до побратимів. Як ви вважаєте, а чи не настав час брати відповідальність на себе не тільки на фронті, а й визначитись з тим, чим саме кожен із вас може бути корисний у відновленні та відбудові країни? Ми маємо всі визначитись з політичною базою та на наступних виборах максимально очистити провладні кабінети всіх від всіх старих політичних сил. У владу мають прийти ті люди, які кров'ю довели свій патріотизм та чесність перед народом України. Ми не можемо вступати в будь-яку із політичних партій по закону, але по списках будь-якої політичної партії ми можемо обиратись будь-куди. Наприклад, до Верховної Ради України, до органів місцевого самоврядування, сільських та селищних рад. Друзі, побратими, я підтримую Народну партію «Гарант» і вам рекомендую визначитись та долучатись до реального очищення влади. Не втрачайте час та не дайте їм знову нас обдурити. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в З С У. З С У ніколи не підведе. Слава Україні!